Кохання – одне з найсильніших людських почуттів. Воно дарує нам крила натхнення, океан емоцій, боягуза робить героєм, а порожнечу в серці заповнює життям і надією.
Кожен з нас мріє знайти свою другу половинку, відчути, що його почуття взаємні. Не просто кохати, а й бути коханим. Бо коли кохання взаємне, то ця неймовірна сила резонує вдвічі більше.
Всі ми розуміємо, що щаслива сімейна пара, де панує кохання і взаєморозуміння, це нелегка щоденна праця і самовіддача. Але ми точно впевнені, що в нашому селищі є такі пари.
Саме ви нам і потрібні! Ми пропонуємо вам взяти участь у новому проєкті «Кохання-зітхання», де головний приз – романтична вечеря на двох у сімейному кафе «Дольче Віта».
Протягом 10 днів викладайте у сторі соцмереж фото зі своєю другою половинкою та відмічайте нашу сторінку.
Після ми оберемо дві пари, які пройдуть фінальне випробування на знання один одного.
Яка пара набере більше балів, та й переможе, проте без подарунків точно ніхто не залишиться.
Тому ми чекаємо саме на вашу пару.